Далі змінимо тему, поговоримо про інші права. В Україні можуть дозволити реєструвати одностатеві партнерства. Відповідний законопроект подала в Верховну Раду народна депутатка Інна Совсун. І от, за її словами, ця ініціатива дозволить реєструвати одностатеві стосунки. Цивільним партнерством можуть скористатися зареєстрованим військові та цивільні, одностатеві і різностатеві пари. В разі ухвалення закон допоможе одностатевим парам визначити взаємні права та обов'язки, питання володіння майном, спадку, соціального захисту і прав в разі смерті, зникнення партнера чи партнерки. Я так розумію, що йдеться і про, як найчастіше розповідають про реанімацію, коли не можуть допустити, якщо люди там не зареєстровані і не є один одному там.
Тут так само право на спадок заповісти своєму коханому.
Ну, це я.
Тут є. Нам цю історію прокоментувала і виконавча директорка організації, яка називається «Точка опори UA» Тетяна Касьян. Вона теж долучена до створення даної законодавчої ініціативи.
Це дійсно зараз як ніколи на часі, тому що ніколи, ніколи ще в Україні не було стільки камінаутів ЛГБТ, як за минулий рік. От якщо зайти на сторінку ЛГБТ військових, а вони є така сторінка, то я там всі, от сьогодні готувалась до нашої розмови, подивилася, ну, те, що я побачила, це вже більше там 35 камінаутів. Це тільки на цій сторінці. А ще скільки було, люди давали інтерв'ю, а скільки ще закритих людей, і це військові, а скільки людей ще серед цивільного населення. І вони гинуть. Вони гинуть так само, як і гетеросексуальні люди, так само вони гинуть на фронті, так само вони гинуть в своїх містах, коли прилітають ракети, але вони гинуть українцями та українками, які не мають рівних прав, наприклад, як я, їхня гетеросексуальна союзниця. Я спокійно можу собі вкласти шлюб зі своїм хлопцем, а мої друзі ні. І це несправедливо. Це несправедливо, що людина в окопі з автоматом захищає нашу свободу, нашу незалежність, і в останні хвилини свого життя вона не є повноцінно визнаним чи визнаною громадянкою чи громадянином своєї країни, тому що в неї немає оцих базових елементарних прав, як в більшості, в гетеросексуальної більшості.